Apple щойно закінчили свою щорічну вересневу презентацію. Та зараз я вам розповім про всі новинки, які будуть цього року за одну хвилину. AirPods Pro 3 шумодав у 4 рази краще за перші прошки, підтримка Live Translation прямо у вухах, 8 годин роботи і нова форма для кращої посадки. Оновили всю лінійку Apple Watch, Series 11 отримав кращий захист від подряпин, 5G, вимірювання тиску та 24 години автономності. SE 3 тепер з Always On Display, Sleep Score та 5G, а Ultra 3 отримав ще яскравіший екран, ще більшу батарею і ще швидшу зарядку. iPhone 17, дисплей на 6,3 дюйми, 120 Гц, яскравість 3000 ніт, новий процесор A19 на 20% швидший, зарядка до 50% за 20 хвилин і 256 ГБ пам'яті у базовій моделі. Новий iPhone Air лише 5,6 мм товщини, одна універсальна 48 мегапіксельна камера, найтонший, найміцніший та найенергоефективніший iPhone усіх часів. iPhone 17 Pro з новим дизайном, повністю вирізаний алюмінієвий корпус, як це роблять з макбуками, процесор A19 Pro, рекордно велика батарея, 8X оптичний зум та новий Ceramic Shield 2. У продажу з 19 вересня, ціни бачите на екрані. Ну і всі ці новинки, звичайно, будуть в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Став лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!